У коридорі Київського райсуду Ігор Аркатов чекає на слухання справи про аварію на Окружній. У понеділок у цій ДТП загинув його 12-річний племінник.
Хорошо там он учился, занимался спортом.
Добре вчився, займався спортом, якраз він повертався зі стадіону.
Как раз он возвращался со стадиона. Погиб
Загинула єдина дитина в сім'ї, на яку були зроблені усі ставки у житті.
ребенок, на которого было сделано все ставка жизни.
Сьогодні тут мають вибрати запобіжний захід водієві вантажівки. Ось він на лаві підсудних.
Я осознаю, що винуватий. Жалко хлопця одного і другого.
Денис Головний родом із Вінниччини. Він далекобійник, того дня віз товар. Сталося все на кільцевій дорозі. Ваговіз збив двох 12-річних хлопчиків. Один й нині у важкому стані у лікарні. Його товариш впав у кому та помер. Під колеса фури діти потрапили на пішохідному переході, і світлофора тут немає. У суді головний пояснює, як все було.
Різко, я не встиг доїжджати до цього, може, метрів 4, не доїжджав до пішохода, і тут вибігають два хлопця з м'ячиком із-за цієї фури. І тут така ситуація, я по гальмах, я не встиг, у мене було 15 тонн грузу, я не встиг встановити таку машину. Получається, один хлопець по лівій стороні, другий по правій, якось так пішов. І м'ячик покотився прямо так.
Батьків загиблого школяра у залі немає, немає рідних й іншого хлопця. Прокурор зачитує обставини ДТП та просить відправити кермувальника до СІЗО, допоки завершать слідство.
Є достатні підстави вважати, що при застосуванні більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, в подальшому він може переховуватись від органів досудового розслідування або суду, незаконно впливати на свідків.
Адвокатеса підозрюваного заперечує й просить або домашній арешт, або визначити заставу.
Мій підзахисний є мешканцем іншої області, з потерпілими та свідками ніколи не бачився. Погроз, вмовлянь чи переконань у дачі вигідних для нього показань ніколи не висловлював.
Суд задовольняє клопотання прокурора. Водія беруть під варту.
Ти коли побачив дитину з-під автівки, ти бачив, що вона мертва? Які твої дії були?
Я вас розумію.
Я вас розумію, вам важко.
У СІЗО він пробуде наступні 2 місяці. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.